Вітаю, українці. Чесно кажучи, пробачте, що вночі, але неймовірне задоволення отримав. Дякую пану Жану Новосельцеву за організацію такого цікавого е, матча, скажімо так. Е, на рінгу зустрілися е, Мар'ян Чава, українець, і, е, хоча у людини там Володимир Панчак, але це Британія, британець. Причому британець кольорований, там, е, е, сертифікований, з відповідними документами е, е, про британське, скажімо так, підданство. Ніяке не громадянство, а саме підданство. І з одного боку, з іншого боку, Мар'ян Чава реально українець, якого Українська Р С Р навіть на суді вирішила не визначати як їх е, громадянина У Р С Р України. Ну, таке прикольне виник двобой. Було помітно е, різниця в класі. Е, причому, знаєте, от така от особлива різниця в класі. Е, е, у Панчака е, був якийсь там особливий там, ну, сволочний стиль. Е, видно, що в цьому сволочному стилі він тренований. Він набагато яскравіше виглядав, ніж Мар'ян Чава. А, а от у того ж, скажімо так, Мар'яна Чави, навпаки, саме по двобою був, ну, скажімо, можна поставити двоєчку, а от школа, школа була набагато яскравіша, це правда. Тобто школа Мар'яна Чави серйозна, потужна, а от практики е, е, зустрічі з сволотою ноль. Е, В той самий момент у Панчака було помітно, що це шакал такий кольорований, він багато загриз, скажімо так, своїх супротивників, і навіть при відсутності школи, така от підзаборна швальська от школа в нього є інша, там, не якась там елітна і вивірена школа, а от така от підзаборна сволочна, така от є моська, така от, знаєте, от така моська зі, ста, зі стажем. І було помітно, як от в цьому двобої вони зустрілися. Це було неймовірно круто. Я, чесно кажучи, от давно там так довго не переглядав відео, щоб там мені хотілося там, там, там якісь там чіпси там закидатися попкорном, тому що спостерігав з задоволенням. Там сподобався і сам арбітр Жан Новосельцев, який декілька виписав гарчичників, там оштрафував там того ж Панчака за вже надмірні удари нижче пояса, от, навіть надаючи оцінку цим ударам нижче пояса, це було круто. От, ну і да, я вболівав за Мар'яна Чаву, от, серйозно вболівав, мені подобається реальна елітна школа, красива школа, і Мар'ян її демонстрував. Хоча я не можу сказати, що в цьому бою Він переміг, але ми багато бачили вже на боксерських рингах, коли той самий там Лома програвав, отримуючи багато ударів нижче пояса, і в результаті там був засуджений. Ну, от в даному випадку він не був засуджений, ну і якусь таку відверту класну перемогу Мар'яни Чави там неможливо там визнати. Ну і тепер безпосередньо по обміну там ударами, які були застосовані. Панчак. А, так, Панчак дозволив собі на попередньому взвішуванні, да, скажімо, на боротьбі е, поглядами, е, я думаю, що багато хто знає, що це таке, позволив, дозволив собі е, брудні е, такі от вихідки. Е, коли боксери це там вони роблять там пощочини, наприклад, якісь удари такі от брудні, там обливають там чимось там. Ну, є такі от, е, зазвичай таких, ну, неповагу викликає. Десь на зоні за подібну інтригу там Панчаку, скоріш за все, би просто би, ну, зробили би спеціальне зауваження, бо це непорядні дії, і за непорядок відповідати треба. Іноді достатньо принизливо треба відповідати. Ну, якщо там людина собі подібне дозволяє, то е, е, порушує м, особливий комфорт, то такій людині, а вже ж там ніхто такого не пробачить. От, ну, е, в даному випадку е, він не на зоні, а, а значить, якісь речі залишаються безкарними. І от ми побачили, як Панчак дозволив собі інтригувати до е, е, прямої зустрічі в рінгі. Да. І ми бачили, як Панчак дозволив собі висловитися. От я не зміг до тебе дозвонитися, значить ти уникаєш. Е, Мар'ян йому каже, так е, якщо ти колись був на обшуках, ти був на обшуках? Панчак каже, так, я був на обшуках. От, але ми знаємо, що у самого Панчука обшуків не було, бо інакше б він знав, що в нього там забирають телефони, знав би, що ес бе у вже достатньо навчене, і в той момент, коли вони забирають телефони, там вони встигають оператору зробити особливі дзвіночки для того, щоб відновити карту було неможливо. Ну, скажімо так, з моїх ем, побратимів, в кого ос, от просто оці от крайні місяці е, забирались телефони, вони спробували відновити, назвавши останні три дзвінки, цього не вийшло. Чому? Бо ну, там, е, вони ж там, в мене ж там порядні всі, вони ж, е, коли вони не, ну, не соромляться, кажуть, показати телефон, на, от дивись, будь ласка, телефон, що там. Я, до речі, не розблоковую телефони. Я кажу, я забув, я не знаю. Вам треба, ви відкривайте там, дивіться. От, е, е, і так як ес бе у це знало, то в останній, да, ну, на даний момент, в останній обшук, то мені е, картку відда-, просто віддали картку. І мені дійсно можна було купити е, інший апарат, вставити картку і все відновити. Е, в той же самий момент побратими відкривали телефони. І тоді е, контора мала можливість е, заблокувати подібний е, номер і, е, зробивши декілька дзвінків, вже неможливо відновити такий номер prepaid. Ну, е, від, видно, що Панчак про це, е, ні Панчак про це не знав, ні Мар'ян про це не знав, ну то вже таке. От. Удар був нанесений, типа того, що, що ж ти не відновив? Ну, Мар'ян не знав, що відповісти на цей удар, не був готовий. Міг би сказати, що я особисто, ну, на відміну від Панчака, який сказав, що його люди не змогли потрапити до зали суду, коли мені наші люди сказали, що вони не можуть потрапити до зали суду, я сказав, ну тоді кажіть, що зараз ви влаштуєте, ну фактично, заблокуєте діяльність цього суду, або вони погодяться допустити щонайменше трьох людей до зали суду. І е, наші люди, якщо Панч, Панчак ділить українців на наших і не наших людей, на своїх людей і якихось інших, другорядних людей, другосортних людей, то от наші другосортні люди е, були більш розумні і змогли потрапити до зали суду. І вони були присутні на цьому судовому засіданні. Видно, що Панчак своїх орденських людей готує набагато гірше. Його люди не змогли потрапити до зали суду. Ну, це говорить тільки про його, ну, особливу підготовку. Зараз ми не зовсім про це говоримо, хоча повернемось до цієї теми, бо дійсно цікаво, де він шакалім ударом на рінгу навчився. Ударом нижче пояса, ударом там забороненим там і так далі. Ну, про це поговоримо окремо. І так, поїхали далі. І так, Мар'ян міг би сказати, що а що ти мені Балахніна закидаєш? Балахнін якраз мені дозвонився. Він мені дозвонився в судове засідання, тому що він дізнався, хто з моїх побратимів знаходиться поряд. Телефон мого побратима Анатолію дали, і Анатолій дозвонився до мого побратима, який дав мені слухавку, і от я мав можливість з Анатолієм поспілкуватися. Анатолій якраз безпосередньо Мар'яну сказав, спробуй встигнути. Бо тільки вчора в тебе забрали телефони, і, можливо, ти зможеш відновити телефон. Поки ти їдеш додому, в тебе є така можливість, спробуй там е- зайти і в цей, в салон і відновити. Судячи по тому, що Мар'ян не відновив, значить, все-таки він не встиг. Вже контора працює швидше і, е, відповідно, скоріше за все, заблокувала е, можливість відновити номер телефона. Не знаю, припейд був, контракт був, бо якщо контракт, то там свої складнощі. Ну, в мене дуже цікавий контракт. Спеціально для Панчака поінтригую. В мене такий контракт, який дуже важко заблокувати. А, і, а вже ж мої картки не були заблоковані. Ну, до речі, мені просто їх повернули. Ладно, тут вже там можна було цю тему в принципі не піднімати, бо картки мені віддали. А, далі йдемо. А, Удар був нанесений, Мар'ян, на жаль, відповів не дуже красиво в цій ситуації, але я за нього вболівав. Він був до цього готовий, він міг би сказати, що я спробував, і е, відновлення номеру мого вже було неможливо. Якби він це сказав, все. Тому що, звичайно, ну, це було помітно, що Панчак, він, ну, як би сказати, він кусає і дивиться, де боляче. Це як удар в коліно нанесений, да, десь в ем ем а. І ти бачиш, що все, вже трошки починає кульгати, і тоді боєць починає вже пробивати по підлому в одне і те саме місце, поки там його опонент вже не впаде на коліно, тоді його можна добивати. Ну, Панчак, от він так трошки по шакалі діяв, і він, я це помітив. Хоча, да, я вболіваю все одно за Мар'яна. От, хоча Мар'ян не можна <laughs> назвати моєю людиною, це окремий лідер. Він був лідером ще до того, як ми з ним познайомились, і навіть моє знайомство з ним, воно його не змінило кардинально. Він не припинив бути особистістю, і мені дуже приємно, що хоча це людина в конституційному процесі, от, в той же самий момент він не хоче бути Балахнін номер два, там, чи три, чи Левко Лук'яненко номер чотири. Він хоче бути Мар'ян Чава номер один. І тому він веде свою окрему політику. Це неймовірно круто. Другий момент, де пропустив удар Мар'ян, бо нанесений удар був по шакалі, і, а вже ж це було низько. Ну, то вже таке. Списки! Єс! Списки! Таке враження було, що це орденські списки приховані. І хоча саме за цю дію е, позбавив одного там очка, <laughs> очка позбавив, Жан Новосельцев оштрафував там того ж самого Панчака за некоректну поведінку, за некоректні удари і сказав, при чому тут списки? Що ти взагалі з цими списками? Це що, якась там прихована інформація чи що? Але для Панчака, який сам людина ордена, і він не може собі уявити, що це ніякі не списки, що це виключно свідчення, що Мар'ян в той момент, коли люди до нього звернулися і сказали, ми б хотіли, щоб ти був свідком мого волевиявлення, і саме в цей момент Мар'ян, я не знаю, скоріш за все, він ніяких списків просто не існує. Скоріш за все, він, можливо, десь в ексель-ній формі в Google диску вів собі спокійненько, там, ось ця людина мені там кошти надіслала, значить для нього я буду свідком. Якщо ця людина зробила волевиявлення і не покликала мене в свідки, ну, і відповідно гроші мене не заплатила, то я для нього і не буду свідком. Тобто його тут не буде. Це не списки. Це насправді, що списки, що реєстр, це одне і те саме. Тобто свідок, коли хоче бути надійним свідком, він веде, от, реєструє всіх, хто до нього посвідчення з'явився, і кому він тепер, якщо до Мар'яна е, хтось там е, скажімо, звернеться і скаже: слухай, а ти є свідком волевиявлення для отакої-то людини? І от Мар'ян там заходить на Google Диск, я подивився, каже, да, дійсно, ця людина до мене зверталася. А оця людина до мене не зверталася, і тому по такому волевиявленню я відповідати ніяк не можу. Шукайте інших свідків волевиявлення цієї іншої людини. Наприклад, Мар'ян не був готовий до цього. Це ми вже тут там дуже багато розбирали це, але він іде своїм власним шляхом, окремим шляхом, паралельно, поряд, но окремим шляхом. І він не знав, як на це відповідати, а міг би сказати: слухай, Панчак, це в тебе списки твоєї масонської ложі. Бо в Британії, ти в Британії сидиш, ти сидиш на території Баргільдії, ти сидиш, сука, там, де Коломойський, блядь, ти Коломойський, наверное, квартиру зняв, да? Що ти, блін, в Британії живеш, живеш, в тебе вистачає грошей, на хату вистачає, пожрать вистачає, вести канали вистачає. Так скажи прямо, я людина Коломойського, да, Панчак? І от тобі Коломойський сказав: слушай, в мене там є Гена, він там трохи себе погано веде, давай ти Геной, блін, будеш Корбана, будеш мазати всіх, і от ти от замажеш Балахніна. Та я же кожну шалаву Дніпровську знаю, Запорізьку знаю, до якої ти, падла, звернувся, щоб ця падла один невеличко в Запоріжжі. Це людина Корбана, це людина Корбана. А другий шалавьонок, це Саша Долженко. Оце от два шалавьонка, які тобі розповідають про неймовірні зв'язки Балахніна з Корбаном. Ти у Корбана запитай безпосередньо, в тебе є телефон, у... запитай у Коломойського, він тебе дасть телефон, в мене нема телефона Корбана. Но ти у Коломойського можеш попросити телефон, і він тобі дасть телефон Корбана. І ти зателефонуєш і скажеш: Ген, а Балахнін твоя людина. І Корбан скаже: а хто це? Хто це такий Балахнін? У Корбана дуже маленька сфера інтересів. Його сфера інтересів – це виключно комерційний бізнес, який можна або рейдернути, або ні. Причому зробити це дуже-дуже красиво по документах. Йому насрати на всі політичні моменти. Корбан пробував зайти в політику і більше туди не ходив ніколи. Він займається виключно бізнесом. Виключно на сьогодні Дніпро, Дніпропетровська область. Йому плювати на всяких балахнінів, які не займаються бізнесом. Ти хоч трохи там досліджуй ці моменти. Ти у, у Ігоря Васильовича, у Бені запитай, будь ласка, чи принципово можуть бути знайомі Балахнін, хоча, блін, Коломойський теж взагалі не знає, хто такий Балахнін. Так от, може бути Корбан знайомий з якимось із м, активістів українського націоналізму. І тобі скаже Коломойський, вообще, ти що, дурак, що ли? Іди кави випий там. Ну ладно, то таке вже. Списки.
На місці Мар'яна, ну він, до речі, спробував на це натякнути, а труси тобі не показати. Які списки може отримати Ес Бе У? От, наприклад, списки. Ну, назви, будь ласка, реєстр українського народу, який навіть не я зробив. Я цей реєстр наповнював ідеологію, оплачувала інша людина. Тобі поки що не треба знати хто, бо ти всерешся від цього. І ні, це не Коломойський і ніхто з єврейської громади. Так от, списки у Балахніна, якщо можна хоча б от бути настільки дебілоїдом, щоб, в принципі, назвати реєстр списками, це реєстр українського народу, він відкритий. Бо правильно сказав Жан Новосельцев, завдання будь-кого, хто робить волевиявлення, отримати якомога більше свідків. Свідків. І якщо Ес Бе У отримали списки Мар'яна, що вони з ними зроблять? Вони ними скор... Да вони скоріше скористуються твоїм орденом, твоєю масонською ложею, і вони вже нею користуються, коли тобі дають гроші через Коломойського, щоб ти продовжував жити в Британії. В мене є знайомі, які є блогерами, і які розвиваються не на дані їм гроші, яким не платять за розвиток своєї мережі. Це чисті класні аналітики. Той самий Кьонік. Подивись, будь ласка, яка в нього аудиторія. От подивись, самостійно, да, Бог з ним, з Кьонігом, Бог з ним, кого б ще згадати, блін, там Ружан, ну, ну хай буде Ружанський, він теж за кордоном. Подивись Олександра Ружанського, яка аудиторія. Подивись, яка аудиторія у Жана Новосельцева, професійної людини. А в тебе гамньониша з Сератова, який десь в Британії сидить, ти навіть не в Україні, ти не ходиш, не ходиш ні на які заходи, ти всплив звідкись одразу з аудиторією більше ста тисяч. Шаловенок, хто тобі? Ти просто визнай, що тобі гроші платять. Ти сидиш, сучонок, реально в Британії, жреш з, з руки Коломойського, живеш в його хаті, і ти ще щось розповідаєш про нас, українців, які тут, на українській землі, кожного дня зустрічаються з терористичними угрупованнями. І ти нам будеш розповідати, як з ними спілкуватися. Я хотів би подивитися, як тебе притягнуть в суд Баргільдії, і ти скажеш, я не визнаю суд Баргільдії. Ти скажеш, ти що дебіл, блін, ти в Британії. Ти не можеш ні в який інший суд прийти в Британії. Ти нас не визнаєш, ти щось нам розповідаєш про морське право. Ну ти посидь, охолонь. Прийдеш до тями, тоді поговоримо. І ти посидиш рік, два, три. Ні, можливо. Ти реально, от я браво, Жан Новосельцев, браво. Що тільки, якщо герой не мертвий, то який він герой?
Да? Правильно, Панчак? Так покажи нам приклад. А ну прийди в суд Баргільді і отак їх просто на розпальцовочку візьми, скажи, я вас не визнаю. Я під, навіть не громадянин, підданий британської корони. Я не визнаю суд Баргільді. Підданий. Підданий. Не громадянин. Не носій установчої влади. Навіть не носій керівної влади. Навіть потенційно не носій державної влади. Підданий. Ніхто. Просто раб британської... Шаловенок, ти навіть не міг вибрати якусь іншу державу для проживання з більшою повагою для себе. Ти повністю політично опущений. Будеш розповідати нам, українцям, які тут протистоять терористичним угрупованням, ти будеш нам розповідати про гідність. Ти будеш брати нас на слабо. Мар'ян, ти вів себе нормально. Єдине, чого тобі не вистачає, це практики протистояння. Ти завжди е, протистояв інтелігентно, красиво, доку- задокументовано, але ж не сволоті. Ти е, протистояв звичайним собакам режиму. І в ці, проти цих собак режиму ти звик до того, що документ працює. Ти не стикався з шаловятами, з моськами, які кусають і загризають, які просто відривають, от піранії, відривають шматочки м'яса і відбігають в сторону. А коли ти їх б'єш з ноги, вони скавчать, а так нечесно, по яйцям нечесно, по голові нечесно. От розумієш, це шаловята. Це звичайні шаловята Коломойського. Ну, в даному випадку не всі, но в даному випадку людина, яка живе в Британії, людина, яка живе в помешканні, яке оплачує Коломойський, людина, яка кожного дня розвиває свій аналізаційний, каналізацію свою розвиває з грошей Коломойського, розумієш? Людина, яка не знайшла в Україні інших джерел інформації, ніж дві моськи, Невеличко Запоріжжя і Долженко з Дніпра, шаловята, які вигадали легенду про в мене, от що тут в мене тут на плечі, що в мене тут мінора. Вони вигадали цю легенду і тяв-тяв-тяв-тяв-тяв на всю Україну. Да браво! Я отак аплодую, бо немає кращої перевірки. Коли ти робиш закладку, заміновуєш і дивишся, а хто підірветься на цьому? Чому Жан Новосельцев не шукав шаловят?
Чомусь Олександр Новохацький не шукав шаловят, а шаловята шукають інших шаловят. Чим дрібніше лайно, яке ти, Панчак, знаходиш, тим краще це характеризує твій власний рівень. Шаловенок ти, британський підданий. Браво, Жан Новосельцев, я дуже вдячний за цей етер. Мар'ян, ти тримався класно, отримав більше практики протистояння саме ось цим, ось таким, розумієш, підлянкам. Бо Лома через, через це проходив Ломаченка. Він це бачив на власні очі, як оці от викусять, викусять, викусять. І треба просто вчасно вчити. І подивись бої Ломи потім з подібними шаловятами, як він це, як він це робив. І тобі доведеться цьому вчитися. Розумієш? Не треба бути інтелігентом. Іноді треба чітко називати конкретні речі і казати: Панчак, якщо ти був на обшуках, але не на обшуках в тебе, в якості кого ти був? Давай, визнавай, що ти був в якості понятого, що тебе привозили СБУшники на ці обшуки. І ти потім ставив підпис. Да, я був свідком того, що от, да, от, от, понятим. Правда? Тебе ж так привозили. Ну то зізнавайся. Скажи прямо. Це були обшуки, на якому, на яких я або обшукував, що ще нижче, або був понятим. Шаловенок ти і є шаловенок, ти зізнався. Цього не помітив Жан. Цього не, не міг помити, помітити Мар'ян, бо в нього просто недостатньо досвіду. Ну я же бачив цих привезених мусорчат, які теж вчилися на відповідних ем, ем, юриди, на юристів. І от їх привозили, і я йому там, я ж бачу, та, він не там ставить підпис, я кажу, ти не там ставиш, ти от сюди пиши і е, номер посвідчення впиши. Ці не одразу помітили, а він раз потягнувся до кишені дістати посвідчення, ментовське посвідчення, щоб вписати номер посвідчення. І його слідчий так по руки, куди ти, блін? Просто там пиши там, е, там, е, підпис і е, е, прізвище. Він спалився, що він мусоренок. І ти мусоренок. Мусоренок ти гнилий ти. Ти був на цьому обшуку чи на декількох обшуках в якості сучиного мусоренка, понятого. Ну вони не помі... Я же бачу, я ж бачу таких. Шаловенок ти і є шаловенок, Панчак. Ну ладно, то таке. Добре.
Радий, що ще одне таке одне бомбашна консерва гнила, от вона вибухнула. Я дуже вдячний Жану Новосельцеву, це було неймовірне задоволення. Мені, ну я не знаю, це круто, це неймовірно круто. І тому я за рахунок своєї аудиторії розширю перегляди. Будь ласка, подивіться, це було класно. Як обісрався, просто вибухнув оця от мусорська консерва, мусорська, не знаю, як його там ще назвати, е, е, цього, е, е, ну, ну, що б таке правильне сказати, да? Ну, британська, там, не знаю, там, ну, Коломо... що-нибудь там від Коломойська самі придумайте там і назвете. От як вона вибухнула, ця консерва. Жан, браво, арбітраж в тебе був неймовірний крутий. Мар'ян, ти тримався класно. Я думаю, що в наступних боях ти будеш вже мати кращий ем, там досвід, ти будеш вже більш впевнено себе вести, і ти будеш знати, в який момент треба мусоренка ставити на місце не інтелігентно, а дуже жорстко і чітко. Навчишся, все буде добре. А лайно, Панчак, казак, блін. <laughs> Який ти казак, який? Ну, ну коли це мус... Ні, ну можливо, якісь там мусорські там були казаки, там, я не знаю, ряджені, <laughs> там реєстрові, да? Ну, ну, в принципі, нормальне козацтво, воно асоційоване зі словом самостійництво, це воно і є. Так от, жодний козак ніколи не буде сученим. А ти сучений. І цю сученість ти продемонстрував. Лайньониш. Ну, то таке вже. Добре. Твій рівень зрозумілий. Ось ці от мосічки, там, типа невеличків, долженків. Ну, в кожному регіоні там їх вистачає, там таких от москіти. <laughs> Все зрозуміло. Будеш москітом. Добре. Жан, ще раз дякую. Мар'ян молодець. Тобі урок, все буде добре. А всім іншим перегляду, робіть свої висновки і хай все буде добре. Щодо списків, ніхто не хвилюйтеся, ніяких списків не існує. Існує виключно, можливо, записи е, Мар'яна про тих, хто до нього звертався про свідчення, бути його свідками, але це не є таємна інформація. Це не може бути таємною інформацією, бо кожен з вас зробив волевиявлення собі, запросивши Мар'яна в свідки. І ви тепер, коли ви ці своє волевиявлення оприлюднили, це не таємна інформація. Там немає жодної таємної інформації. І тому, навіть якщо ці списки кудись потрапили, то Ес Бе У просто буде змушено визнати себе новим свідком вашого волевиявлення. А про те, що це працює, браво, Мар'ян, бо я так зрозумів, що прокурор дійсно був змушений назвати і сказати, що він не є громадянином України, не визнає себе громадянином України. Да, я теж не визнаю себе громадянином У Р С Р України. Про це є заявка. В мене в, в кримінальній справі, як вони це називають, лежить моє е, волевиявлення людини і лежить моє посвідчення. І вони не можуть більше, от просто от відкриваєш сторінку конкретну, і там лежить конкретний документ, волевиявлення людини. І все. І тепер мене, я сам себе так ідентифікую. Мені не можна більше нав'язати іншу ідентифікацію. І тому в моїй кримінальній справі щодо мене немає паспорту. От просто немає того У Р С Р України. Вони не хочуть вписувати ідентифікацію по волевиявленню, але вони і не можуть більше вписувати радянський паспорт. Тому все це працює. Мар'ян молодець, якщо це заявив. Ще побачимось. Будь ласка, переглядайте етер. І я чекаю, ну, скажімо так, на ваші власні думки вільних людей, а не всяких там британських підданих сволоти. На все добре, гарно, радімо.